Всім привіт! Не було зранку світла. Зараз воно є, але немає інтернету. От буду швиденько готувати сніданок, тому що не зрозуміло, що буде далі. А на сніданок буде два яйця і, коротше, відкрив я ці сосиски. Дуже смачні, я тільки зараз побачив, ну точніше, як вчора побачив, що вони ще й сиром йдуть. Нямські, вони покраще будуть у цих, що я беру. Як вони, наші ковбаси. Так, ну все, всім приємного апетиту. Буду їсти і запивати прохолодною водою. Зробив собі кави і йду зараз використовувати блага електроенергії, поки є можливість. Не можу повірити, але починається потихеньку дощ, і тільки що було, от навіть зараз чути грім. Просто якась манна небесна. Сподіваюся, що це не такий не короткий дощ, а буде така злива справжня. Да, по-моєму, все серйозно. Блін. Одразу навіть дихати легше стало. Просто неймовірно. Да, я геть забув про це вікно, і тепер тут все намокло. Зараз буду прибирати. Як то кажуть, недовго музика грала, прийшов дощ і тепер ще більш спекотно і душно. Погодував Саймона і хочеться просто на вулиці побути під дощем, поки він не сильний. Крім дощу, трохи як вітерець є. Коротше, ну ще кажуть, вроді там завтра, післязавтра буде спад до тридцяти двох градусів, а далі вже потихеньку буде холодніше ставати. Кстати, пам'ятаєте, я кинув тут кроси. Коротше, на наступний день, здається, виходжу, дивлюся, другого кросівка немає. Ну, що то я думаю, ладно, <laughs> зник та й все. А виявляється, він якимось чином перенісся. Ну, я так думаю, це або собака, або може кіт. Аж от сюди. Воно він в траві. Ой, блін. Все, коротше. Надо забрати. Ну і да, мій невдалий город. Нічого, коротше, толком не проросло. Ну, це було очевидно, тому що тут мало світла. Та й таке. Це вперше, мабуть, за останній місяць, коли на вулиці реально приємно знаходитись. Не знаю, чути чи ні. Але так звучить на даний момент, на сьогоднішній кайф. Так і на обід у мене суп, треба його доїдати. От, а на вечір не знаю, що. Буду щось вигадувати. Вчора не міг заснути, та, коротше, глянув всі доступні серії Дому дракона. І от остання четверта прям топова була. Там дуже класний бій на драконах. А, і до речі, вже є п'ята. Ну, в принципі, зараз тоді буду дивитись. Тому що, ну, поки є можливість, гляну вже п'яту, а всього залишилося угу, ще три серії. Що, зробив я собі ще кави і, коротше, попався мені відос в Тіктоці, що кавова гуща прибирає запахи з холодоса, тому зараз буду її також збирати. От, щоб закинути в холодос. Ну, зараз її трохи треба висушити. Так, кидаюсь варитись вареники. Кинув, коротше, звичайні і геть забув, що вони є ще якісь от з картоплею та брокколі. Наче незвичайні. Зараз закину їх ще. Що, все готово. Буду вечеряти варениками і склянку сітро собі налив. Всім приємного апетиту. Десята година. Нещодавно тільки поїв і вимкнув світло. Не знаю наскільки, мабуть, на годину або дві. От, коротше, не знаю, зараз може почитаю книжку. Почав я читати, називається «Інше життя Уве». Начебто цікаво. Ну як я там двадцять п'ять сторінок тільки прочитав. Зараз якраз, думаю, підходящий час. Всім привіт! Сьогодні нічого не знімав, але замовив доставку, тому що покажу, що я скупився на шістсот тридцять гривень. Перше взяв піцу, це дев'яносто дев'ять гривень. Франческа якась вона кривенька. А от, потім взяв чіпси, паприка. Взяв доволі так багато картоплі, вона також по знижці була. Кетчупа велику упаковку. Потім побачив отаку темку, це виходить живчик з монобанком, з екстрактом валер'яни. Перший раз таке бачу і вирішив спробувати таку колаборацію. Потім взяв сосиски вищого гатунку. Взяв чесниковий соус, взяв філе куряче копчене, соус для піци, ну і для картоплі. І взяв картоплі. Я на днях приготую. Блін, темно стало, тому що я чекав з чотирьох годин, здається, доставку. Коротше, отака от закупка. Зараз я все поскладаю і буду їсти. Бо не зрозуміло через скільки, можливо, зараз через тридцять хвилин вимкнуть світло. Буду показати ще, що я взяв. Коротше, отаке от пиво, свіжий розлив, перша приватна броварня. От. Буду зараз його також пити, охолоджуватись. До речі, сьогодні е, так-то не так було спекотно, десь тридцять два градуси, наскільки я пам'ятаю.
От, ну коротше, все, зараз буду це все їсти. Ось така у мене вечеря. Цілий день майже нічого не їв, по суті, чекав це з чотирьох годин доставку. Всім приємного апетиту. До ймовірного відключення дев'ять хвилин. Зараз побачимо. Вмикаю серіал, якщо дадуть, гляну дві серії. І залишиться дочекатися останню восьму. Коротше, да, о десятій вимкнули. У мене тут на ютубі скачані відоси є. Так що буду дивитись, поки що це. Не знаю, наскільки вимикають. Або година, або дві. Ранок знову спекотно. Зараз буду пити цей живчик в колаборації з Монобанком. Ну, я думаю, він не відрізняється смаком. Ну і такий от незвичний сніданок. Вчора піцу я не доїв, половину тільки з'їв. Ну, так само, як і картоплю. Всім приємного апетиту. Наступний день, що то я вчора нічого не познімав толком. От зараз готую сніданок, і сьогодні я хотів посмажити картоплю. Я замовляв молоду. Ну, це вже на обід я займусь цим, якщо, звісно, буде світло, тому що я хизи, коли його вимкнуть. Так, ну що, такий от сніданок. Зробив я каву зарані, тому що через три хвилини можливо вимкнуть світло. Всім приємного апетиту. Так, не вимкнули світло. Значить, в мене є п'ятдесят хвилин мінімум. Думаю, дванадцять можуть офнути. Так як у мене молода картопля, я її не чистив, а ну, губкою просто постарав, от скільки вийшло. Це з того, що я вчора замовляв. От у мене там ще трохи є, от я не знаю, чи, чи не забагато це буде, коротше, ще гляну. От, ще ще її промию і буду нарізати. І тут вже у мене, в принципі, кава майже суха. То я кину і гляну, воно прибирає запах чи ні. І суп я, до речі, вже Саймону віддаю. Так, зіграв одну гру, дуже довго шукав. Ще піду готувати картоплю. Не знаю, зараз може офнуть світло і... Ну, щоб я не лівнув, коротше. Так що йду готувати. Так, увімкнув на максималку, ще будемо дивитися. Потім трошки зменшу. І треба чесник почистити. Ну, точніше натерти. Вже, в принципі, трохи обсмажилось. І я нарізав ще перцю. Три штучки отакого. Скоро вже буду це все змішувати. Так, все додав. Зараз буду перемішувати. І зі спецій у мене буде от для картоплі новенька. Ну і, звісно, там солі перцю окремо. В принципі, це і так апетитно, але я зроблю як минулого разу, додам ще майонезу. І зроблю, мабуть, вогонь трошки поменше. Ну да, чуть не забув вже, ще гірчиця потрібна. Зараз також її додаю. Ну все, отаке от у мене вийшло. Е, жирновата картопля, ну нічого. Всім приємного апетиту. Коротше так, вісімнадцята година, офнули світло. Так що зараз піду погодую Саймона і буду монтувати цей відос. Троянда непогано так розрослася. Не дивлячись на всю цю спеку останнім часом.
От, і таке відчуття знову, що зараз буде дощ. Ці дерева теж, хто пам'ятає, секатором я підрізав, воно вже жесть як розрослось, як в принципі і те. Так, дві години у мене є, тому зараз зроблю обкладинку і буду виставляти відос. Усім дякую за перегляд, люблю, обіймаю, цілую. І до зустрічі в наступному відео.